Зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Білому домі. Чому розмова була емоційною і напруженою? Що саме вивело Трампа з себе і чому зустріч раптом обірвалася? Або, якщо сказати точніше, її просто взяв і обірвав сам Дональд Трамп через 2,5 години. Раптово і різко. А ще, друзі, про який такий вибухонебезпечний момент після зустрічі всі говорять? Ми це все розберемо просто зараз по поличках, від прес-конференцій до інсайдів і висновків, звичайно ж. Але цей випуск додивіться до кінця і підпишіться на цей YouTube канал. Звичайно ж, забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, тому все. Часу не гаємо, давайте одразу починати. Уявіть собі на секундочку, значить, п'ятниця, Білий дім, Трамп приймає Володимира Зеленського для того, щоб відновити зусилля з припинення війни Росії проти України. Спочатку все йде гладко, преса присутня, жодних скандалів, журналісти задають запитання, на них відповідають лідери. Трамп вітає Зеленського і хвалить його його зовнішній вигляд, каже: я скажу тобі одразу, Володимире, ти виглядаєш чудово у цьому піджаку, зверніть увагу. Тобто все йде супер. Лідери відповідають на запитання журналістів і спілкуються. Тобто все по-дружньому. Але за зачиненими дверима, ого-го, зустріч тривала 2,5 години і, за словами журналістів, перетворилася на справжній театр напруги. Так, скандалів не було, але напруга, емоція, ось така атмосфера вау, от вона спостерігалася. Тому давайте подивимося, що про все це вже написала преса світова, і потім зробимо певні висновки. Значить, є такі видання Axios і CNN. Axios спеціалізується на інсайдах, тому їм довіряти можна, CNN також авторитетне ЗМІ. І от вони пишуть, що зустріч була нелегкою, зустріч була дуже напруженою, тому що Трамп прямо і одразу відкинув прохання Зеленського про ракети «Томагавк». Одразу сказав, мій пріоритет – це дипломатія, а ці ракети можуть все зіпсувати. І от джерела цих видань кажуть, що Трамп був жорстким, без криків, але з дуже різкими фразами. Один інсайдер назвав це непростою розмовою, а інший взагалі поганою. Тобто, ну, оцінки різні тут, погодьтесь. З приводу томагавків, до речі, Трамп буквально на момент запису цього випуску сказав про те, що, ви знаєте, я був дуже добрий до Зеленського і до України, але ми не можемо віддати їм всю зброю, вона нам також потрібна. Ну, про яку таку зброю він каже, не знаю, друзі, але про це згодом я вам розповім більше. Значить, Трамп сказав Зеленському про те, що в нього була розмова з Путіним, він розповів про неї і наполіг, каже, давайте, треба заморозити війну по нинішній лінії фронту. Журналісти Axios пишуть, що для України нібито це болісна історія, тому що ми не можемо погодитись з тим, щоб заморозити по нинішній лінії фронту війну, але ні, навпаки, Зеленський після розмови з Трампом вийшов на пресуху до журналістів і сказав їм про те, що я підтримую таку ініціативу Трампа. Ну, насправді дурно було б не підтримувати таку ініціативу Трампа, тому що ми самі її висували. Так, давайте зупинятися по лінії фронту. Це Трамп змінює просто по 20-30 разів цю позицію, але ми завжди на ній чітко стояли. Ми готові до цього. Тому не розумію, чому журналісти пишуть, що це для нас типу болісно було. Що відбулось далі? Зеленський тиснув відверто. Ну як? Ну так, тиснув. Чому ні? Він тиснув на тему томагавків. Нагадую, це далекобійні ракети. Вони могли б змінити саму гру, дозволяючи бити по російських базах. Більше того, команда Зеленського, ну, гру це так кажуть. Зрозуміло, що війна це не гра, але просто це так кажуть, що могли б змінити правила гри. Таке словосполучення. Дійсно, це могло вплинути на війну, і ви знаєте, що команда Зеленського привезла мапи до Вашингтону, до Трампа, щоб показати: ось подивись, Дональде, у нас є точки, на цих точках зображені військові стратегічні активи, військові стратегічні об'єкти Російської Федерації, тому давай нам томагавки, і ми будемо по ним бити. Ми просто будемо гасити економіку Російської Федерації, військова російська машина не буде отримувати кошти, підживлення з федерального бюджету, так, і ми таким чином переможемо. На що Трамп сказав: ні, це ескалація. Хоча за 5 хвилин до того всі думали, що питання з томагавками вже майже вирішено. І одне джерело Axios повідомило, що Трамп подумав, що таким чином Україна хоче продовжувати типу війну, а не прагнути до миру. Ну, я не знаю, чувак, який розповідав про те, що Україна готує контрнаступ, і ми зараз будемо, значить, разом його планувати. Чувак, який розповідав про те, про кордони 91-го року. Чувак, який розповідав, чому ви не б'єте по Москві. Чувак, який розповідав про томагавки, тепер каже, що ми хочемо ескалації, а не миру. Ну, це просто, ну, подумайте самі. Зрештою, зустріч раптово обірвалася. Це найцікавіший момент, тому що Трамп встав просто і сказав: дякую, все, досить. Подивимося, що буде наступного тижня. Я цитую журналістів. Тобто, бум і все. Досі не зрозуміло, чому зустріч так різко перервалася. Після цього спільного підходу до преси не було. Зеленський поїхав, вийшов і поїхав, Трамп вийшов і полетів. І, ну, що могло Трампа вивести з себе, не зрозуміло. А може й ні, може й не вивести з себе. Можливо, наполегливість української сторони про томагавки, так, розізлили Трампа. Можливо, вони все встигли обговорити, і Трамп просто сказав: все, enough, так, крапка, ми все обговорили, давайте роз'їжджатися. А можливо, Трамп запізнювався на гольф, наприклад, да? Йому треба було просто поставити крапку, ну, що там, ті війни, вирішувати якісь питання, я поїду собі пограю в гольф. Все може бути насправді, тому що це Трамп і незрозуміло. Але це все відбулося різко і швидко, тобто Трампа щось вибісило походу. Видання The Hill, є таке видання, воно пише про 5 ключових висновків після цієї зустрічі в Білому домі. От перший висновок – це те, що Трамп остудив запал щодо томагавків. Я вже про це говорив. Значить, він сказав, що Штати не можуть просто так легко дати ці ракети. Але Зеленський каже про те, що, слухайте, це не остаточне ні, тому що Трамп не сказав ні-ні, ні так. Значить, Трамп залишає простір для того, щоб ці ракети ми могли отримати. Друге, це різні погляди Зеленського і Трампа, тому що, знову ж таки, після Гази Трамп він надихається своїми успіхами на Близькому Сході і думає, що він швидко може зупинити війну. А Зеленський каже про те, що не обманюйся, Дональде, Путін тебе кине, Путін не хоче миру, він хоче продовжувати воювати. І ти це розумів раніше, і зараз знову розумієш, тому що кожного разу після телефонної розмови він затьмарює тобі мозок. Далі роблять висновок, що там Трамп критикує країни НАТО, зокрема там Іспанію, про те, що вони в шапку не кидають по 5% з ВВП, як вони домовлялися на оборонку. Ну, а про який вибухонебезпечний момент я вам говорю? Він не пов'язаний з Україною. Якби він був пов'язаний з Україною, друзі, я думаю, що це була б остання розмова між лідерами. Але він пов'язаний з Мадуро, з президентом Венесуели, тому що там Трамп просто критикою обрушився на нього і сказав про те, що він не хоче мати жодних справ зі Сполученими Штатами Америки. Різко завершив прес-конференцію після цих слів. Можливо, до речі, Мадуро, тема Мадуро Венесуели так взбісила Трампа, що він був такий незадоволений. Хто зна. Але це сигнал, що на Карибському морі, там в цьому Карибському басейні буде в найближчий час дуже і дуже весело. Між тим, друзі, давайте звернемось до мого інсайду, що мій інсайдер каже про те, що відбулось. Перше, зустріч справді пройшла напружено, як мені сказали, і за зачиненими дверима могло бути ще гірше. Це я цитую. Наші очікування, ну, скажімо так, не виправдалися. Про томагавки це була ідея примусити Росію до столу переговорів, але росіяни хитро це все використали. Вони поговорили з Трампом, і ось все, нова зустріч з Путіним. Фактично плану там слати нам навіть 10 ракет томагавк не було з самого початку, хоча шанси завжди бувають, навіть мінімальні. Тому Трамп використав цю тему з томагавками просто, щоб Путін йому позвонив і сказав, все, сідаємо за стіл переговорів. От Путін це зробив. Трамп погодився. Хороша новина в тому, що процес пожвавився. З високою ймовірністю зустріч в Будапешті таки відбудеться. Європа має з нами в найближчий час координуватися. Мені повідомили, що відбудеться низка важливих зустрічей, а не тільки телефонна розмова. Ось так мені сказали. Тобто не все так гладко насправді. І журналісти американські праві в тому, що вони пишуть про атмосферу. Насправді ж, друзі, я можу сказати, що напруга відчувалася взагалі з 37-ї хвилини, як правильно там підмітили блогери, тому що, ну, перед самою зустріччю на прес-конференції на 37-й хвилині, тому що Зеленський летів до Трампа як до союзника, а прилетів як до, ну, посередника. Трамп хоче шоу, Трамп хоче компліменти, а нам, нашій стороні, треба, слухай, треба зброя, треба питання вирішувати, закривати. Давай не без цього, так? В той же час не можна сказати, що зустріч вже аж геть погано для нас закінчилася. Я згоден з експертом CNN Ніком Уолшем, який каже про те, що був твіт Трампа, він написав: «Зупиніться там, де ви є зараз», і це в інтересах Києва, тому що це пауза, це не капітуляція, нам таке підходить. І Зеленський, до речі, це підтвердив, він сказав про те, що Ну, президент США правий, ми на це згодні. Тому жодних там ексцесів, все могло бути ще гірше. Я підписуюсь під цими словами, що гірше ще реально могло бути. Ми вже бачили, як це все було, коли реально президенти із віце-президентами просто скандалили. Насправді українській стороні влаштували, ну, топ-прийом. Це тут нема чого приховувати. Насправді спільний ланч – це рівень друга, як з президентом Аргентини Мілеєм. Раніше навесні такого не чекали. Інтереси України і Трампа збігаються в тому, що Трамп не хоче, щоб ми здалися, тому що це слабкість Сполучених Штатів Америки, а Росія хоче тільки капітуляції. Тому тут ми на одній позиції з Трампом. Повірте, після Будапешта Трамп знову розчарується в Путіні, знову розіб'є об нього лоб. Путін розіб'є свої сили об нашу оборону, тому що зараз темп просування росіян в жовтні нульовий, як у вересні, тому що там теж був нульовий, і тоді, може, Трамп потеплішає, і ракети таки підуть. Поки що статус-кво. Ну, побачимо, як там буде. Тому ми чекаємо, друзі, зустріч в Угорщині, а те, що відбулось в Білому домі, це було напружено, але не катастрофічно. Так, томагавків немає, ми жодних зі своїх цілей не досягли, давайте скажемо чесно, не досягли жодних зі своїх цілей. Були емоції, Трамп жорсткий, але ми це знали, і ми до цього мали бути готовими. Без скандалу минулося, і це дуже добре. Тепер ми чекаємо на Будапешт. Зеленський от сказав про те, що він готовий поїхати до Будапешту, закликав Трампа бути жорсткішим з Путіним. Ну, а Трамп, от прочитайте сам, за повідомленням CBS News, може запросити Зеленського також до Будапешту на зустріч з Путіним. Я не думаю, що Путін це окне, і в цілому, чесно вам скажу, з'являються певні сумніви зараз у мене, що така зустріч в принципі можлива. Якщо цікаво, можу записати окремий блок щодо цього і поясню, чому я так думаю. Але поки що ось таку штуку маємо. Тобто Трампа знову перепрограмували, і зробив це Путін телефонним дзвінком, все, без томагавків. Але у нас поки що ось такий статус-кво. Тобто нам це також не завадило. Тому, друзі, дякую величезно, що ви додивилися цей випуск до кінця. Спасибі, що підписалися на цей YouTube канал. Будьте активними, будь ласка. Але найголовніше, бережіть своїх рідних і близьких. До зустрічі, побачимось в наступних випусках.